Пізно, уже розходимося, прийшов гость і щось хоче подарити.
Стукає, стукає,
Що це?
Слухай, двері вривається.
стукає хтось, хтось стукає.
Козаки, з днем народження.
Шалом.
З днем... Ой. Ви взагалі давно не бачили.
Ні, я, я знаю, що він щас здивує щось.
Що, він каже, я без подарка, да?
Він казав таке?
З днем народження.
Ні, він казав, ти з рюкзаком.
Всі дарять гроші, я теж, але це не звичайні гроші.
А що це таке?
Тримай. Ну, розкрий, побачиш.
Ну да, ти, конечно, сімнадцять.
А, подожди, у мене ще такий є подарунок, це для...
Ні, може той другий не треба показувати на відео?
А ти що, мені фонарик?
Точно?
Ну, давай обмежимося цим.
Вибирай, який подарунок, я не знаю тобі.
Д- Ні, ну я не знаю.
Давай!
Тобі.
Ого, це домашній?
Це домашній, тримай.
Шукаю я тут у долині.
Ну, Серега.
Почекай, почекай. Диви, який бурячок тобі.
Та ти що?
Блядь, диви.
Ти огородник, ти молодець.
Раз.
Сашко, щоб ти був гарний.
Диви. Тільки зрізаний ось, ось, свіжайший.
Та ти ж. А я сьогодні купляв на базарі.
Тримай, оце подарунок нормально.
Я куп... <laughs> Ні, ну це шутка.
Так це Олександру надо, блядь.
Подожди, бо мене в іконній лавці захейтять за це.
Короче, я цього фонарика забираю.
Ні.
Е, Дім, е, відкрий, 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 бо одною рукою тримаю.
Будуть приветствовать. Ти що, скинь, я тобі на карту
Це робочий.
Почекай, відкрий. Я знаю,
понеділок.
Диви, який подарунок.
я знаю, чим ти увлікаєшся.
Ми знаємо, що
Е,
Да, і чим?
там монета.
Це карбованці.
та ти що? Та ти що, колекційна.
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 Гривня.
Вау!
Це ще ходили до
сімдесят перший, тисяча двадцять перший,
Крутяк.
революції такі карбованці у нас.
нахуй.
сто гривень. Та ти що?
То що, ні, Дімон?
Тільки вони були великі.
Круто.
Віталій, це треба випити.
Сосед, дякую тобі.
Це треба випити.
Це, ну, це клас.
Ні, я вже випив, я вже...
Ну давай.
Ні, та то таке.
Ну як таке, диви. Вітаю, з днем народження.
Отакі, отакі подарки мені, дивіться, які незвичайний подарунок, да.
Незвичайний подарунок, так? Да? Клас.
Дякую.
Саня, таки не прирівнюй.